Всім дороу, це вже шостий випуск серії вгадування ММРів моїх підписничків любимих. Я скажу чесно, я з майбутнього, забігаючи наперед, я вже подивився всі відоси, і якщо ви не подивитесь останню гру на Тінкері, ну то ви втратили з цього відео 55% контента, якщо не 90%. Тому швиденько розкажу правила, хто нас забув, хто перший раз тут. Ви скидайте мені свої реплеї в коментарях, я їх дивлюсь і вгадую ваш ММР плюс-мінус 200. Якщо я вгадав, гарний настрій отримую я, якщо я не вгадав, гарний настрій отримуєте ви. Правила максимально прості, думаю, кожному зрозумілі. І давайте будемо дивитись ігри, які ви нам накидали. Якщо ви підписані на мене на твічі, ці ігри дивлюсь в першу чергу. Погнали. Дивимось за персонажем Кунка. На ньому грає Немру. Пише, що він на Кунці грає в соло. Ну і нік на твічі, звичайно ж, свій написав, щоб в першу чергу я подивився його. Перед початком ролику хочу попросити підписатись вас на YouTube канал, на Twitch канал, посилання в описі, на Telegram, можливо, канал, хто знайде. Там супер секретний, хто знайде, тому нічого не буде, але ви будете молодці. Ну і звичайно ж, про лайк та коментар не забули. Почнемо дивитись. Я завжди оцінюю в першу чергу пік. Тінкер 4, Інвокер Мід, ну наче непоганий. ТК Керрі. Я сказав би, гарний пік з однієї і з іншої сторони. Ніхто нікуди не виходив, все так акуратно. Ну насправді на місці дайерів я б виходив, тому що в них пудж. Ой, гарний хук. Ось і наш Немрук на куночки. Вилетів. Так, ну те, що ти відразу взяв Тайтбрінгер, це неправильно ви ж. Можливо б тобі допоміг би вбити Торрент або, наприклад, Ікс-Марка когось на руні. Але в цілому це ні на що не вплинуло. Через луну потрібно дальника було вдарити, ти б його добивав. Вже мінус, вже 1500. Та які півтори? Це вже 700 ММР. А насправді я жартую, але ну реально через луну можна було дальника добити другим скілом. Кріпочки. Ой-ой-ой. Ятора? Це що, Ятора розлогінився? Три кріпа добив, хорош. Так, ну коли ти будеш через дальника луну пробивати, або дальника через луну? Тайтбрінгер би вже відкадешився. Я не знаю, чому ти його жалієш. Ну от зараз. Добре. Хоч так. Але ти вже міг так 2 чи 3 рази вдарити. Хорош. Кріпочки добиваються. Відразу собі стіки доносить. А це правильний вибір на цій лінії. Будемо, напевно, трішки далі дивитись. Так, те, що ти збираєш тільки один брейсер, це мені також подобається, тому що сам не люблю збирати два брейсери. Дивимося, що буде далі. О, я якраз на вихід куночки навівся. Ні, ну, це було сильно, але мені здається, кораблик на пугну віддавати таке собі, ви просто його там і так вбивали. Якби ви його без кораблика не вбивали, тоді я б це ще зрозумів. Трішки поспішив з ікс-маркою, там залетів стан ДК, але це вже таке, вбили да й вбили. Не страшно. Досі лісного айтема не взяв, я зачасту на кунки просто йду фармити ліс і вибиваю собі відразу лісну шмотку, тому що Тайтбрінгер це дозволяє робити. Ну, зараз ти тут нічого не зробиш. Ти зробив ТП, але якийсь fight у вас тут, вільна камера. Ну, зараз пудж я випукаю. Потрібно пуджа в таких моментах ловити. Пугна хорош, Пугна непогано зіграв. Бийте, бийте, бийте тавер, бийте тавер. Вам потрібно його пушити. Ви тільки після файту, в них кнопок немає. У вас, звичайно, також, але я думаю, вони не будуть дефати. Ні, Пугна прилетів дефать.
А, послухав мене, послухав, дивіться. О, і вмер відразу. Отак мене послухаєш, таким це і закінчується. Так, пайп подобається, Аганім також мені в цій грі подобається. Мені тільки не подобається те, що він спочатку почав збирати Аганім, а потім вирішив зібрати пайп. Ось це мені не подобається. Мені цікаво, ти зараз полетиш на базу? На хрестику чи ні? Без всяких хрестиків. Ну тут дуже самонадіяно це було. А так, ну поки що мій вердикт, що це десь 3000, 3,5 тисяч. В Луни на 30-й хвилині. Dragon Lance, немає БКБ, Мом, Manta Style. Чесно, дивлюсь на ворогів і думаю, що вони збирають? А в ДК просто на слот більше. Ну, якось вони не вміють фармити, не знаю, десь таймінги їхні зникли. У Тінкера так як в Луни. Я зрозумів, чим це закінчилось. Луна погано фармить, ДК краще, але також не ідеальна. Білд у тебе непоганий, тому я думаю, що це 3,5 тисячі десь. А це у нас 4200 ММР. Ну, трішечки я помилився. Ну, що я можу сказати? Ну, помилився, так. Буває. Ідемо далі. Це у нас Андрій Саєнко зараз буде роздавати на медузі. Нік на твічі, не твіч. Можу сказати по піку, ну, начебто. Не, нічого не зрозуміло насправді по піку. Сендкінг є, Тренд. Та вже тут вбили. Квапа Boots of Speed, стривайте. Я це помітив тільки зараз. Квапа з тапочком, це мене наштовхує на те, що це не дуже великий рейтинг. Можливо, до 3000. Можливо, до 1000, ще не впевнений. Так, ну медуза у нас наче непогано добиває кріпчиків. Квапа 4, Нага 3. <laughs> Якщо чесно, як це взагалі коментувати. Ну, поки що я думаю, що це до 3000, тому що, не знаю, пік якийсь максимально артхаус. Зачасту такі піки на фан беруть, там, на тисячі, 1500. Ой-ой-ой, не твіч, я цим скілом ніколи не попадаю. А квапа на тапочки, а квапа на тапочки, щось вона знала. Там було зрозуміло, що ти її не добиваєш, тому даремно ти витрачав. Даремно ти час витрачав тоді. Зараз також ви її не вбиваєте. Потрібно фармити, фармити, фармити. Твій фарм — це все. Непогано, непогано ти їх пробиваєш. Ви їх тримаєте на low ресурсах. Омнік випулює, правильно? Випулює на double stack. Ну, непогано. Омнік розуміє, що робить. Що у нас тут в харді? У нас тут в харді Сендкінг грає через аспект. Стривайте, поки я там на Сендкінга відволікся, у нас медузку вбили. Я просто не розумію, як це можливо було. Проблема всіх корів те, що вони не дивляться на мапу. Просто потрібно дивитись, коли ваш сапорт робить стаки, випули, просто відійти. Ви за цей час нічого не втрачаєте, максимум одного кріпа, але за цього одного кріпа ви зафармите цілу пачку, ви будете в безпеці. Ну, загалом, якщо ти граєш на корі, не твіч, то просто дивись на мапу, якщо випулює, то просто відійди під вежу і стань. Все. Інакше в харді тебе нага з квапою, четвіркою будуть вбивати. Ось дивіться, яка мегапачка підходить. Оцю всю пачку б ти зафармив. Максимум одного кріпа втратив, а може, й нікого б не втратив. Ну, Омнік, я дивлюсь, пачечку тобі тримає.
Бемс, попав. Ні, ну куди ви йдете? У вас четверна пачка. У вас четверна пачка зараз. Вам не те, що на них іти не потрібно, вам просто потрібно швидше зайти під вишку і фармити цю пачку. Ого. Що медуза робить? О, що ну, медуза також ще робить, але більше що нага робить. Але більше що ти робиш, вам потрібно фармити. Тобі потрібно пачку фармити, що ти робиш, не твіч. Ой боже мій, ой боже мій, блін. Що ти робиш? Це просто трешак якийсь. Ну, я не знаю, ну, от по грі начебто, я сказав би якісь, ну, 3,5-4 тисячі, можливо. Але по мувам вони, ну, настільки ви якусь шляпу робите, що я прям в шоці. Ну, я поки що думаю, що це десь 1500 ММРу. Давайте, на лайнінг я надивився. Не твіч без образ, але можна було б і краще. На 13-й тільки Яша. І плюс аркани. Я вважаю, що в нинішній меті аркани на медузу вони не потрібні. Максимум, якщо вам потрібна регенерація мани, скоріш за все, регенерація мани вам потрібна, просто взяти базілку і вийти в ПТ. Це набагато краще забустити ваш фарм, плюс аркани супер дорогі. 500 за рецепт віддавати, ну це таке собі. Плюс вони тепер мани менше регенять при натисканні. Та й пасивна також. Тому я рекомендую вам брати базілку, ПТшку, ну, сокирку, якщо хочете. Лайн ви мали висушувати взагалі в нуль, за рахунок ваших помилок ви його програли. Давайте трішки прискоримо, подивимось просто паттерн фарму, як фармить медузка. Так, потрібно відходити. Ну, ось вже мінус. Ти ударяєш цей кемп, підходиш. Так, вільна камера. Підходиш до цього кемпа, вдаряєш його, і ось в цій точці стоїш, ось в цій, і фармиш відразу два кемпа. Це в тебе прискорює в два рази. Так, ну поки що я думаю, що це 1500, наче схоже на те. А тут ти ось зафармив два кемпа, там ти вирішив не фармити. Ну зведи, зведи, ну зведи, ну я тебе благаю. Не, ну не твіч, ну будь ласка, ну ударь ти ще ту пачку кріпів. Ну добре, хоча б так. 35-та хвилина Батерфляй, Аганім. Не впевнений, що це нормально. Три айтеми плюс Аганім ти взяв другим слотом. Не знаю навіщо, але хай буде. Мені здається, в цій грі тобі Аганім не потрібен. Але якщо ти вже взяв Аганім, то я рекомендую завжди брати шард. Всі якось рухаються, як наче кожного своя дота. Як наче в кожного така малесенька мапа, і от вони всі десь взагалі в різних точках. І давайте останній файт подивимось. Я вже думаю, що це 1500 ММР. Ну, можливо, зараз буде якийсь супер-мега класний мув, я скажу, ні, це 6000 монстр. Забирають Аєгу. І пішов, пішов, пішов. На медузочки. Нага вас просто відзонила і все. Міпа вмре. Ай, Міпа не вмер. Сенкін здох. Стій, стій, навалюй, навалюй. Та вони ти нічого не роблять, бий їх. Сенкін, bye.
Та нічого не роблять, нічого не роблять, бий, у них немає чим батерфляй пробивати. Маленький, бий, бий, малесенький, бий. Ну, ти щось на такому очкі граєш, якщо чесно. Я можу сказати, що це десь, давайте, 2000 ММР, тому що там, ну, лінію ви не дуже гарно постояли, тому я вважаю, що це плюс-мінус десь 2000. Хоча я думав сказати півтори, але тут наче непогано файтишся, і Аганім то якийсь такий, не впевнений, якщо чесно. Ну, потрібно було брати відразу собі Скаді, Дайдалус якийсь, а не Твіч в нас 4000 гравець. Ну, для 4000 гравця, ну, непогано дав. Ні, насправді були помилки, доволі багато. Я сказав би, що ти просто не core гравець, але якщо ти core гравець і такі помилки робиш, старайся краще. Костя 9 на Void Spirit, топ-1 Void Spirit Фейсі та України. Так. Айтем не переклав, тобто показуєш всім своїм видом, що вард ти поставив. Це вже мінус. Це вже не 6000 ММР точно. Ой-ой-ой, гарно, гарно, гарно. У Void Spirit досить непогана анімація атаки, можна приємно кріпів добивати. Кріпочки добиваються. Тавером доб'єш всіх. Ну, під тавером і я не всіх добиваю. Зараз до другої хвилини тобі вже bottle прийде. Аркварден неприємно пробиває. Так, і хто кого переграє? Хто кого переграє в міду? Ну, Аркварден поки що непогано наче робить це. Подивимось за Аркварденом. Він ставить тобі за спину свої трапи, тепер ти просто не вийдеш. Ну, такий собі в тебе зараз був Dissimilate, якщо чесно, натиснутий. Так, спіймав. Ну, на шостому ти його маєш вбивати, але і на шостому він тебе може вбити. Це помилка, це люта помилка. Тобі boots потрібен хоча б для того, щоб мансити, якщо що, від його трап. А якщо вже взяти по максимуму, то тобі потрібен тапок, щоб просто його наздогнати і під вишкою вбити. Як на мене, це досить велика помилка, що ти на перші гроші взяв не тапочок. На регенерацію внизу. Ну, ти її не бачиш, звичайно. Але добре, що Аркварден пішов наверх. Коли в тебе руна регенерації, можеш не боятись розмінюватись з ним. Міг влетіти навіть на одному степі в нього. І він би себе не так вільно почував. Тебе б один степ вже, я думаю, відкадешився. Ну, а тут ти по ньому не попав. Так, ну якийсь move буде, тому що супер пасивно стоїте. Один одного боїтесь. Дай в нього ще один степ. В тебе руна регенерації. Не використовуй ману, використовуй скіли. Ну ось, ти використав руну регенерації. Будемо рахувати непогано. Руна хасти, можливо, кудись загангать. Арквардена ти вже не вб'єш зараз, в нього ілюзія. Тебе руна хасти, давай. О! На хасті полетів. Сюди. Кіл є. Що у нас? Witchblade, Аганім. Непоганий білд. Манта далі. По білду питань немає. Аркварден збирає. Ай, Аркварден навіть без тапку грає. Я не знаю, навіщо він це робить. Ну, давай ластовий fight твій подивимось. Так, руна регенерації я бачу постійно в тебе. Куди ми летимо? Ваших двох спіймали, ти хочеш сюди влетіть? Не впевнений, що це гарна ідея.
Вони fight шукають. Тобто ти маєш розуміти, що якщо вони fight шукають, ви не маєте його приймати, тому що у вас двох вже немає. Ви навіть якщо всі зараз зберетеся, вас там було не всі, ну, спектра б, звичайно, могла прилетіти, але ви в мінусі. Коли ти бачиш, мінус зробили, йдеш взагалі в інший куток карти, просто фармиш. Якщо вони, звичайно, вам трон не несуть. Або там Т3. Якщо вас менше, то просто відійди. Ну, в цьому пікі я б насправді Юльчик би взяв, напевно, проти Кунки дуже гарно зайшов би. Проти того, щоб silence знімати, дуже непогано. А потім вже і манту. Знову в тому ж місці. Але тепер вас п'ятеро. Де спектра? Де спектра? Алло? О? Ой-ой-ой, прилетів, прилетів, вчасно. Вчасно прилетів, бро. Коли вже всі мертві. Так, ну давай, ластовий, ластовий fight дивимось. Все, ви їх, я бачу, там уже під фонтаном вбиває там. Під фонтаном треба було пригати. Що люди, ну на кого не дивлюсь, ніхто не може нормально задайвити. Нормально запригнуть під фонтан, кіли поробить. Коротше, не знаю. Ну, награєш ти досить непогано, не знаю. На міду з Аркварденом ви стояли досить рівно. Я сказав би, що це точно не 3000, може це навіть 4. 4800, це 4800. А це у нас навіть не 4000. Це 3800 десь, на 1000 помилився. А це у нас 3,5 тисячі, я на 1500 майже помилився. А це у нас 3,5 тисячі. Ну, непогано проти Арквардена постояли, але я чомусь я не подумав, що ну який Аркварден без тапка півгри грає. Ну на 24-й хвилині він вирішив купити travel, коли вони вже гру програють, коли вони на базі стоять. Ось я чомусь про це не подумав. Але на лінії він наче непогано стояв. Ось мене поки що не йде. Я вже точно програв цю зустріч нашу. Отже, Скрембл пише: "Привіт, сподіваюсь попасти в твоє відео. Граю на Ланаї". Давайте подивимось за Скремблом. Так, смачки натисли. Вардик поставив такий потний, я б навіть сказав. Потний вардик, тому я думаю, це більше 3000 мемерів. Але знову ж таки, питання в тому, наскільки більше. Бістмастера, до речі, на лоу-рангах часто не бачу. Вардики дуже такі цікаві ставлять, виходити в спину. Я точно думаю, що це більше 3000. Кріпи непогано поступались. Так, ну Зевс те трішечки перебиває, але він все ж таки ману всю майже витратив. Проти Зевса я б рекомендував би відразу собі стільки нести. Ти б вже їх 6 штук би зарядив. Це половина ботла навіть. Бутилочка летить. Начебто непогано пробиваєш Зевсика. Зевс просто стоїть і впітує, впітує твої тичечки. Що в Зевса? Зевс себе непогано почуває, але у вас такі персонажі, які один одного начебто і не вбивають. Далі буде ПТшечка. Тапочок є. Зевс побіг за руною золота. І ще й гліф натис. Ай-яй-яй, який же Зевс грязний. Ну, я думаю, що це десь 4 тисячі, можливо, 4,5 десь тисячі, тому що на кріпів Зевс гліф натис, ну, мені здається, на 2 там 3 тисячі такого не роблять. Відразу трапочки розставляє на тампларки.
Майже задайвив. Але ти просто потрібно фармити, тому що ти Зевса начебто не вбиваєш. Інвокер прилетів непогано. Ну шишек хоч вбий. Ні. Хочеш Зевса. А так Зевса можна, звичайно, вбити. Давайте після вежі зараз глянемо, що далі буде. Так, ну самий дефолтний білдочок, shard, dagger, Дезоль плюс Dragon Lance. Це, до речі, все на 18-й хвилині, досить гарний таймінг. 12-0. То по Рошанчику. Можливо, Рошанчика з бістом забрати? Взагалі нічого не можу тобі зробити. Напевне, я б на твоєму місці зараз колив би Бістмастера забрати Рошанчика в топі, точніше вже в боті зараз через 20 секунд, і просто йти їх закінчувати. Тому що зараз супер-мега перевес. 20 хвилина, 16к net worth. 16 тисяч, ну просто з трьох ударів всі відлітають. Це, я так розумію, вони на цьому моменті здалися. Дейдалус на 20-й. Так, Рошанчика забирають. Забрали Рошу, плюс пік у вас наче непоганий. Ну, антимаг, БКБ, до речі, збирає. На лоу рейтингах насправді БКБ не так часто збирають, а ще й на антимага. Я думаю, що це 5 тисяч. Скажу 5 тисяч, мені здається, це може бути десь 5. 5100 навіть. А це десь 5600. Знову не вгадав. Знову я не вгадав. Ну що, в суху мене закриєте, чи останню все ж таки я виграю? Таня на сьогодні катела. У нас пес не майонез буде зараз роздавати на тінкері. Ну, давайте подивимось, що по піку, що по закупу. Дазл з якимось колечком на реген. Моя повага, моя повага Ніксу, але сокирки немає. Мідовий тінкер через два цирклетки, це щось страшне, я вже бачу. Я вже бачу тут щось страшне, що в них? Усік, фантомка. Тут наче все непогано. Оце війна, я розумію, за варди. Гранати полетіли, сентріки, опси. Ні, ну така війна за варди з сентріками, опсиками і гранатами, мені здається, буває тільки коли у людей менше 1500 ММР або там 2000 ММР. Так, походив, походив. І погнав автоатачить кріпів сюди. Сюди ж ви йдете, маленькі. Погнав, погнав автоатачить. Ну ви подивіться, як він гатив. Просто турель ввімкнув свою. Просто не зупиняється. Right-click натис і погнав, дивіться. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так, на третій хвилині у нас скільки? Один кріп? Непогано. Останній. Дивіться на Сіфона, останній. Ой, лазер дав. Хорош. Я з нього сміявся, а ось він. Так, рунки нікому не цікаві, та вони нікому і не треба. Сіфон навалює, навалює просто зі своєї турелі ручної. Так. Рунку забрав. Рунку забрав. У візажа вже шостий, вже просто так не підходить. Ну, таких жорстких автоатак, якщо чесно, я в доті ще ніколи не бачив. Ну, напевне, року так з 2015-го.
Ну, це просто сифон автоатака, я не знаю. Оп, накрутив, кудись летить, на мід. Розкрутив знову шарманочку свою, на всякий випадок, щоб була ТПшка, якщо що, правильно? Правильно. Так, дивимось далі. Покрутив, покрутив. Це що було? Стривайте, автоатака, реарм автоатака? Чи мені здалось? <laughs> Автоатака, реарм автоатака, погнали. Ні, ну сифон легенда. Ой, прилетів, прилетів задефать топчик. Точніше, ботик. На лазер. Та й улітай, напевно, все ж ти тут ще міг зробив вже. До речі, тільки помітив, що Сифон наш грає з аспектом на саппорта. На мід. Так, 2-0. Куди летим? На мід. Знову розкрутив по приколу. А то зараз нападуть, а в Сифона ТП нема, уявляєте? Да ні-ні-ні, хлопці, Сифона ви не вбиваєте. Так, фуловий на базу злітав, ще раз розкрутив по приколу. І на базу. Один раз дав марши і на базу. Повертаємось назад. Та все, давай, на базу улітай, Сифон. Хорош, хорош, хорош. Так, трошки не докрутив. Шарманочку свою не докрутив. Давай, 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 давай. Та під фонтан за ним. Нормально. Вардики поставив. Так, ну слухайте, 19 кріпів на 11 хвилині з міду на тінкеру. Ну, досить непоганий фарм, що скажете? Оп. Маршики запустив. Лотус, лотус. Крутнув. Крутнув ультимейт. Я навіть трішки довше подивлюсь цю гру. Тому що, мені здається, тут, ну, тисяч 6, я думаю. Тисяч 8, можливо. Як же він круте, боже мій. У кого з'явилось бажання пограти на тінкері після сифона, плюс в чат. Ай, він просто на яйцях стоїть, круте свій телепорт стоїть круто, а апарат в нього не може попасти. Просто як в якихось бойовиках. Ой-ой-ой, сифон соло забайтив дурака. Дагер ближче до 20-ї, хотів сказати. Як же сифон, просто скрізь. Як же він літає? Та й на базу полетіли. На мід полетів. Ого. Ну тут не очікую, якщо чесно, приємно ти мене здивував. Підійшов два рази просто постоять під птичками. Ну це наш сифон, наш сифон. Дагер, дагер купи. В тебе ж 2500. Ти щас здохнеш, без дагера будеш. Але це таке. Це вже не важливо. Оп-оп-оп-оп-оп, давай, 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 сифончик. Ай-яй-яй. Ну right click, right click. За right клікав жорстко на сифоні. На базу полетів, дагер купив. Так.
І залишив його в стеші. Взагалі без різниці. На тому ж місці Хускар вмирає. Дивіться, якщо що, звідси також дагер натискається, але це тільки в сифона. Так, переклав. Погнали, погнали, погнали. І крути, крути, крути свою шарманочку. І лазер. Як же він жаре на своєму тінкері. То це мейнер тінкера відразу видно. Оп, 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 щось там переклав, тангуцики на 20-й все рівно присутні. Так, і давайте в кінець, що там, Сифона хоч раз вбили. Сифон грає 3-0-24 на 20, всі вже полівали. Сифон, як же ти їх жариш? Через 1,5-2 роки ти точно попадеш в кіберспорт і найкращий на Сифоні. Я думаю, 200 ММР. Оп, оп. Не знаю, скільки це. Герольд 2. А це реально 200 ММР. Ну, дякую вам за перегляд. Не так, ми з Сифоном. Дякую вам за перегляд. Всіх цьому всіх обнімаю. Якщо хочете грати як Сифон, підписуйтесь на YouTube. Всім пока.